Варто святкувати зараз день народження дитини, так би мовити?
Я вам так скажу, ми не святкуємо йому взагалі. Ні у часи війни, ні так, бо він в нас і так <laughs> круглорічно святкує і насолоджується життям.
У нас напередодні було свято 3 рочки. Ми святкували по-домашньому. Я вважаю, що кульки, тортик для дитини це потрібно, бо це емоції. Йому вже 3 роки виповнилось, і він дуже зрадів, коли побачив подарунки.
Ну, ми відмічали.
Якщо є можливість, я думаю, що треба святкувати. Все ж таки, це дитинство, воно один раз і все. Більше потім не буде, доросле життя вже. Якщо є можливість, то треба святкувати.
Я не знаю, як хто, але ми ось буквально у суботу відмічали дитині день народження. Ми відмічали самі, бо, ну, мабуть, треба якісь донати ще робити. Дитині подарували подарунок, тортик купили, тобто він задоволений, а так, щоб, ну, була можливість якось ще й допомагати.